Нарешті цей блог про рибалку. До нас сьогодні завітало пиво від вусатої риби з Рівного. Привіт, річне товариство! З вами Олександр. Ви на BEER ГИЧЦІ, блозі про пиво, крафтову культуру і карасів.
Бем.
І сьогодні в нас пиво на огляді від рівненської броварні Catfish. В принципі, не дуже часто до нас запливає така рідкісна риба, як домашній пивовар. Почнемо, як традиційно водиться, з найлегшого – Strawberry Milkshake I P A. Мутненьке, гарненьке, біла, дуже-дуже стійка, красива піна. Симпатично, і я вже відчуваю аромат полуниці і хмелю. Уф, сублімована полуниця. В смаку доволі сухе. Є легкий полуничний bubblegum, виразна акцентована гіркота, і, до речі, от після смаку вона стає більш акцентованою, вона домінує, і от такі трав'янисті, деревні нотки. Полуниця відходить на задній фон. Ну, мені подобається. Я б сказав, що це скоріше fruit I P A, тому що мілкшейк все ж таки має бути солодшим набагато, щільнішим, таким густим, кремовим. Якщо це прям канонічний канонічний мілкшейк, з чим, до речі, в Україні є біда, тому що багато броварень просто роблять пиво з лактозою. Відчувається добре I P A як база і дуже крутий полуничний вайб. І йдемо далі. Написано, що це Imperial Pastry Stout на тринадцять алкоголю. Називається воно Грецель. На етикетці величезний ку ар-код, який считати неможливо, бо бляха пляшка кругла. Шоколадна пінка, дуже симпатична, темна, непрозора. В ароматі дуже-дуже стримані шоколадні нотки, такі от мінімальні, і багато кислого хліба. Ну, це вже помітніше солодше. Не те, щоб сиропне, але з легкою такою тягучою ноткою. Не водянисте — це сто відсотків. Дуже інтенсивна паленість, а воно більше як от хлібна, із легкою, такою мінімально легкою димною ноткою, між відтінком тютюну, копченого солоду, але от на межі. Знаєте, от як верхній корж з шаром шоколаду і какао на захері або на Моцарті. Без крему, а таке от воно насичене, хлібно, палено, шоколадно, гірке. Щоб ви бачили, ельфи за кадром просто тянуть свої мацаки, дуже хочуть це пивко. Я не знаю, чи тут дійсно є тринадцять алкоголю. Якщо є, то вони прям розкішно приховані, тому що не в ароматі, ні в смаку не відчувається взагалі. Мені подобається, цікаво, достойний рівень. Хотілося б, щоб цього більш пива скуштувало більше людей, щоб воно було більш доступне масам. Всім дякую за увагу. З вами був Олександр. Пішов допивати.